Всім привіт-привіт! Давно у нас не було із вами влогу, але в мене цей тиждень настільки крутий, що я вирішила, що це неможливо вас не взяти з собою, тому що в мене запланована зйомка, в мене мейки, укладки, в мене багато чого є із організаційних моментів цього тижня, в мене стартує заможно цього тижня, тому як би це не показати. І вирішила почати я даний блог, так як зйомка в мене завтра, із сьогоднішнього дня. Я отримала з Амазону вже всі реквізити, які ви побачите завтра в повному образі. Це буде цей самий влог. Я вже нанесла автозасмагу, щоб виглядати не такою білою, і ще донанесу її сьогодні. І зараз, звісно, от 4-та година, це означає, що правильно, що я лечу на йогу. Порахувала в додатку, яким користуюся, що у мене за 2 місяці було 55 десь тренувань, тому що 3 я пропустила. І, як на мене, це неймовірний успіх, тому що йога силова зараз у мене в житті майже кожного дня. У мене вихідний 1-2 дні на тиждень, і це просто нереальні відчуття, тому що я почуваюся в рази краще. Лук готовий, він у мене абсолютно звичайний. Мої улюблені легінси із Aerie, по-моєму, якось так воно називається. Футболка, головне бра, такий, щоб надійний, це я вам поки не покажу. Беру з собою сумку, там завжди заколка, там права на машину, там кредитна карта і там водичка. Погнали! Так, Ельфі завжди не любить, як я виїжджаю. Прощавай, маленька. Зараз я візьму, мабуть, куртку. Закриваю завжди двері, тому що Ельфі дуже останнім часом полюбила залазити в ванну кімнату і гризти мою там бритву для гоління, різні небезпечні штуки, і мене це дуже лякає, тому я така no thanks. Так що будеш мене чекати, маленька, добре? Вона така, що ти хочеш від мене? Чого ти так здихаєш? Так, вдягаю кроси, вдягаю куртку, вдягаю окуляри. Ось такий у мене лук. Дуже каліфорнійський. Ключики від мого жучка і погнали.
Погода сьогодні насправді туманна, але я, чесно кажучи, таку набагато більше люблю, ніж коли сильно фігачить сонце. Тому ось такі справки. У мене йога знаходиться на тій самій вулиці, де живу я, що дуже зручно. Пішки йти хвилин 30, але якщо на машині, то буквально 5 хвилин, і те через те, що всюди стоп-знаки. Зараз я вам їх покажу. Не зважайте увагу на те, що у мене вікно все в плямах. Зараз я його прочищу. Там океан. Йога — це там, де я знайомлюся з новими людьми, це там, де мені приходять найкрутіші інсайти, тому що як тільки я розслаблюю голову, в мене просто енергія пре неймовірно. Ну і, звісно, це там, де я підтримую тіло. Це дуже класний ресурс для мене. Сьогодні мені написала одна дуже важлива людина, що вона прилітає через пару днів. Буду зустрічати цю людину, і це просто дуже круто, тому що я скучила. Рівень мого паркування. Просто. Hi. I'm good. What about yourself? <laughs> Yara?
Yara, thanks for reminding me.
Okay. <laughs> I'm so bad at names, so <laughs> I get you. <laughs> Yeah. Ну що, я вже позаймалася йогою, настрій дуже-дуже класний. Замовила перед тим, як виїжджати із закладу, собі вечерю. Сьогодні на вечерю в мене буде мій улюблений салат із Чіпотлі. Обожнюю цей заклад, тому що там просто вся така суперсвіжа, здорова їжа, і ти просто накидаєш собі боули або салати. І я замовила собі останнім часом <clears throat> один з улюблених салатів, де йде айсберг, курочка, гвакамолі, рис, але я цього разу замовила без рису, і неймовірно смачний соус. І ще я люблю Чіпотлі за те, що в них класна історія. А колись Макдональдс викупив цей бренд, ну, цю мережу, і хотів максимально її, ну, знаєте, зробити як Макдональдс, максимально з таким пришвидшеним варіантом готування, із продуктами замороженими. Коротше, поки Макдональдс мав Поки Макдональдс мав Чіпотлі в своєму розпорядженні, компанія почала просто занепадати, стала супер неуспішною, і власники Чіпотлі до того викупили її знову в Макдональдс і знову зробили її успішною. Обожнюю такі історії підприємців, вони мене супер надихають, і мені здається, дуже круто, коли у бренда є свої цінності. Так що, такий у мене вечір. Зараз дочекаюся доставку, сяду, включу якийсь серіальчик і буду готуватись. А, слухайте, мені ще треба зробити ще раз засмагу, щоб бути трішечки темнішою завтра, і мені треба підготувати образи на завтра. Можливо, я це зроблю вже зранку, тому що щось я зараз not in the mood для того, щоб розбиратися із стилем. Але ви зацініть мою парковку. Просто. Ось так мене Ельфі щоразу зустрічає. Привіт! Ти рада? Привіт! Маленька, я теж тебе рада бачити. Да. <laughs> Ковбасник. Ну що, тебе випустити в дворик? Ідем, ідем, я тебе випущу. Ідем, випущу тебе. Щастя мати дворик із собакою. Біжи, можна. <laughs> Ось так виглядає салат. Просто відвал всього. Обожнюю. Доброго раночку. Ми прокинулись. Зараз я обов'язково вип'ю каву. Я обов'язково в душ сходжу, випущу цю малечу погуляти. І вже виїжджатиму на мейк і на укладку. Тому сьогодні буде класний день. Погнали зі мною. Це у Ельфі улюблена справа – залазити під ковдру. <laughs> Іде. Біжи.
Ну що, я вже, як бачите, із автозасмагою, її ще вчора зробила. Прийняла душ. Зараз мені необхідно зібрати всі луки, тому що, звісно, я цього не зробила вчора, бо я чилила. І швиденько їхати в салон на укладку і мейк. Це перший раз я буду їхати в той салон, тому я трішки так переживаю, але ніби відгуки класні по інстаграму, все супер, мені сподобалось. Типу як Джибар наш, але вони роблять більш, вони спеціалізуються на укладках і на мейку. Тому погнали! З 15 дев'ять я готова їхати на укладку. У мене вже все зібрано. Багатько речей. Це все добре, що на машині, тому що це просто жесть, бо була мені їх всі тягнути. Ельфі вже сумує, та Ельфі? Я в суперкласному настрої, тому що фотосесії в Америці, ну взагалі така робота, щоб я могла собі дозволити фотосесії в Америці, журнали, обкладинки. Блін, мене це так сильно надихає і мотивує, і це реально те, на чому зараз мій основний фокус, на вихід в цю медійність. І тому я прям супер-супер задоволена, дуже щаслива, і одразу можна відчути, коли це твоє, тому що енергія піднімається просто максимально. І для мене це класна ознака, тому що я за рахунок цього розумію, що я, блін, жива. Що тепер я беру всі ці речі якось і зустрінуся з вами вже в машині. Опако, люблю тебе, малий. Ось так виглядає машина. Так, я їду зараз на укладку в сусіднє місто, яке тут знаходиться зовсім поруч, типу як Ірпіня в Києві. Буквально 15 хвилин по хайвею, і ми вже на місці. Тому погнали, там же ж у мене і мейк. Протестуємо нове місце, якраз подивимося, чи сподобається нам, а потім їдемо в студію в даунтауні Сан-Франциско.
Приїхали раніше. Ось так виглядає це містечко. Зараз піду щось візьму, перекушу, поїм і біжу на укладку. Всі ще сплять, походу. Жодної людини майже немає. Ну ладно, є люди, ходять, але такі в основному в спортзал. Обожнюю ці маленькі містечка в Америці, просто неймовірно. Can I get the peanut butter mood? The medium one?
You want to add a free boost to your drink today?
Yep.
We have energy, vitamin, or
Ревізія туалету. Я вже дуже типовий американський макіяж, як на мене, але мені здається, на фотосесії буде класно. Я запізнююсь на 10 хвилин. Тягну всі сумки, які тільки можна. Але щаслива. В такому місці у нас зараз зйомки. Звісно, ліфта немає. Звісно. Зйомка пройшла охренительно. Дівчинка, з якою я познайомилась, фотограф із Латвії, шикарна. Я вже домовилася з іншими дівчатами піти потусити на вихідні. Це просто Я в шоці, як круто реалізуються наміри. От я буквально думаю, блін, класно було б зустрітися класними дівчатами, тут познайомитись. Я знайомлюся із Брітні. Потім я думаю про те, що хотілося б ще когось із більш нашого менталітету. Я знайомлюся із Машею з Латвії. Блін, це просто неймовірно, як це працює і як світ може дати тобі просто все. Головне розуміти, чого ти хочеш, і йти в напрямку до цього. Ну і, звісно, бути готовим платити. У мене година зйомки обійшлася в $300. Я заплатила ще додатково Маші за її старання, тому що вона дуже класна, тобто всього й вийшло 400. За мейк-укладку 170 із 20% чайових. Що ще у нас вийшло? Студія 170. Ну, виходить і $1000, отака от охренітельна зйомка з крутими нереальними образами. Я вже вдома, зйомка пройшла неймовірно круто, я супер задоволена, <laughs> трішечки стомлена. Записалася на йогу сьогодні на вечір, зараз сяду, змонтую цей влог сьогоднішній. Вже післязавтра стартує «Заможна», тому я неймовірно рада передавати всі ці знання в потоці про масштаб, про насолоду, про реалізацію своїм дівчатам, тому я прям сил маю іще <laughs> насправді багато для того, щоб сісти і продумати чергові уроки. Я дякую, що ви були сьогодні зі мною в цьому прекрасному дні, в цьому прекрасному житті. Я обіймаю кожну з вас. Не забувайте підписатися, поставити лайк цьому відео, діліться ним. Я дуже сильно вас люблю. Я дуже сподіваюся, що ви турбуєтеся про свій стан, тому що ваш стан – це ваша реальність. Обнімаю вас. До нових зустрічей.